Нирки – головні органи, що відповідають за виведення продуктів обміну. При нирковій недостатності смерть настає за один-два тижні внаслідок самоотруєння. Зовнішня частина нирки утворена кірковою речовиною, що містить ниркові тільця нефронів. Під нею розташована мозкова речовина, що утворює пірамідки. Нефрон – це структурно-функціональна одиниця нирки. У кожній нирці зараховується близько двох мільйонів нефронів. Функціональна одиниця нирки – нефрон. Це кіркова речовина, ниркова миска, мозкова речовина, сечовод, нирковий каналець, капсула, артерія. Нефрон фільтрує кров і утворює спочатку первинну, а потім вторинну сечу. Нирки багаторазово протягом доби прокачують через себе всю нашу кров, у хвилину приблизно один літр, відбираючи з неї продукти розпаду, токсини і шлаки убитих і не зовсім убитих мікробів, і разом з плазмою крові відправляють цей розчин по сечоводах далі до сечового міхура, звідки вони виводять всім відомим способом, потрапивши в сечоводи, токсини, інфекція і продукти розпаду не можуть потрапити назад у нирки. Дорогу перекриває клапан, який повинен відкриватися лише в одну сторону. За добу через нирки проходить більш як двісті літрів крові, із брудною і зашлакованому вона перетворюється на чисту і знову готову до вмивання кожної клітини нашого тіла.